Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Ніколи в світі не мине. Читайте, згадуйте мене. Ці слова видатного байкаря Леоніда Глібова стали епіграфом до відкритого уроку української літератури для шестикласників, який відбувся в Таїровській загальноосвітній школі. Нагадуємо, триває п'ятий конкурс для вчителів від Українського клубу Одеси і вже прямує до фінішу. Нещодавно відбулись заключні відкриті уроки, на яких вчителі вкотре мали змогу показати свою майстерність. Отож, повертаємось на один із них, де діти знайомились із творчістю видатного Леоніда Глібова.
А ще він проявляв особливу увагу народним пісням та звичаям. Він дуже сумував за рідним краєм і всю тугу вилив у свій перший вірш «Сон».
Окрім віршів, Глібов славиться своєю майстерністю в байкарстві. Що таке байка? Пояснювали школярі.
Невеликий, здебільшого віршований, повчально-гумористичний чи сатиричний твір алегоричного змісту.
Отож, час вже й саму байку згадати.
На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімто вона таке виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чоби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий.
Такий хід подій й у реальному житті не рідкість, чи не так? Діти теж відчули та зрозуміли тонку межу між вигаданою байкою та сучасним життям, а ще охоче поділились своїми враженнями.
Мені сподобався цей урок тим, що Леонід Глібов дуже добрий писатель, письменник, тому що він написав дуже цікавий твір на, на тему «Щука». Там було багато повчальних тем насчет того, що люди можуть, можуть мати різні типи своєї душі, можуть бути хитрі, зло, злобі, зловісні, можуть думати про різні інші матеріали, не, не те, про що треба.
Враження дуже добре до Леоніда Глібова, тому що його байки вчать бути чесним.
Мені дуже сподобався урок. Взагалі мені всі уроки, які веде Люба Василівна, подобаються, але цей сподобався найбільше.
Тому можна зробити висновок, що Любов Василівна робить гідну справу та правильно виховує молоде покоління.
Наше молоде покоління має жити чесним, кращим, правдивим, дотримуватися чітко закону, тому що така ситуація в країні, що якщо наші діти виростуть і будуть кращими, то ми добилися успіхів і будемо жити в кращому майбутньому, тому що все, що ми робимо, робимо для наших щасливих, здорових дітей.
А ми рушаємо далі та опиняємось на незвичному уроці біології, який проходив у вигляді брейн-рингу на тему «Тварини та рослини». За першість змагались дві команди. Давайте знайомитись.
Наша команда.
Лиш тільки пантера вступає у змагання, лиш тільки отримує перше визнання, враз пролісок і разом і хитрість нашу відчує і перемогу без бою нам подарує.
Наша команда. Пролісок ніжний, тендітний, але всі незгоди витримує і процвітає. Тож ніяка хитрість та розум пантери його не лякає. Він ерудований та стійкий, беззаперечно перемогу отримає.
Тетяна Миколаївна не випадково обрала такий формат уроку, адже вважає, що змагаючись, учні вчаться працювати у групах, мають змогу згадати те, що забули протягом року. Проте найголовніше є те, що і на уроці біології можна почерпнути знання з інших дисциплін.
Запитання охоплювали також не лише біологію, а і які на нашій території України проживають там види рослин, які ростуть, які проживають тварини, які рослини ростуть. Також у нас були виступи, дівчатка співали пісні українські і українські сценки.
У школярів очі блищать від захоплення.
Мені дуже подобався цей конкурс. В ньому дуже було цікаво та пізнавально. Я дуже багато чого дізналася.
Було дуже цікаво, було дуже пізнавально. Ми багато чого дізналися про флору і фауну України.
Не менш цікаво було й на іншому незвичному уроці, який переплітався з народною творчістю під керівництвом Оксани Петрівни.
Хто з нас не мріяв стати птахом і, піднявшись у небо, подивитися на землю з висоти пташиного польоту? Герб України – тризуб. Це силует сокола, що стрімголов падає вниз, а на емблемі миру – голуб із оливкового, з гілочки оливкового дерева. Багато цікавого життя птахів ви вже знаєте, а на сьогоднішньому уроці дізнаєтесь ще більше.
Пані Оксана переконана, що навіть на уроках біології можна прививати любов до рідної природи та землі.
На уроках біології дійсно дуже великий потенціал для того, щоб виховувати патріотично налаштовану молодь, яка би застосовувала свої знання у формуванні засобів збереження рідного краю, природи рідного краю.
Ми ж мандруємо далі та опиняємось на українському ярмарку, який влаштувала вчителька української мови. Тут згадують правила вживання апострофа, а ще виховують у школярів повагу до народних скарбів. Діти активно розказували вірші, відгадували загадки та з захопленням розгадували кросворд.
Іменник чоловічого роду другої відміни у формі називного відмінка множини. Яке назвою пташки? Це співець? Молодці! Ромцю, Ромцю, будь ласка. Солов'ї. Солов'ї. Правильно, правильно, розумничка, все правильно.
Незвичайні ігрові уроки заохочують дітей вчитися. Не менш цікавим виявився урок алгебри для восьмикласників, на якому монотонне розв'язання математичних задач переплелося із подорожжю Україною.
А це урок філології, де викладач дав змогу учням стати журналістами, редакторами та підготуватись до майбутнього створення твору на суспільно-політичну тему. Це завдання якнайбільше було пронизане любов'ю до рідного краю, усвідомленням своєї значимості як гідного громадянина держави.
Нам край необхідно пересмислити своє буття, зламати стереотипи старого мислення, створити новий світогляд, щоб з гордістю говорити «Я українець».
Нестандартний підхід до навчання продемонструвала й очільниця Таїровської школи. Для восьмикласників пані Алла придумала неабияке творче завдання.
Це буде урок, присвячений національній нашій святині, нашому українському оберегу. Буде присвячений урок виготовленню українського віночку. Ми будемо виготовляти на уроці квіточку мак, яка є на сьогоднішній день символом, символом пам'яті жертв, які загинули в роки війни.
Виготовлення квітів не новинка для учнів Таїровської школи, адже їх вони створюють давно і в різних варіаціях. Це і вишивка, квіти з бісеру, паперові витвори. На такій творчій ноті конкурс для вчителів дійшов свого завершення. Попереду обговорення та нагородження переможців.